Замість екзаменаційної кімнати – плесо Дніпра. У ролі студентки – трирічна собака Найда.
Вівчарка Найда для здачі іспитів на водолаза-рятувальника прибула.
Сьогодні вона має врятувати людину, яка тоне, і доправити її на берег, каже водолаз Вадим Василенко. Останні приготування – й вівчарка вже в воді.
Вона зачепилася за коло і витягає людину.
Як тільки людина на безпечній ділянці, іспит складено. Замість оцінки в заліковці собака отримує іграшку та ласощі.
Ми тебе вітаємо, малицю. І даруємо їй пулер для ще інтенсивніших тренувань.
Дякую.
Водолаз Вадим Василенко каже, пишається своєю вихованицею, адже із вівчарки з притулку вона стала справжньою рятувальницею та єдиною в Україні собакою-водолазом.
Ми були впевнені в неї, але хвилювалися, щоб вона не розгубилась, коли багато людей, вона звикла, що тут майже нікого, крім тих, хто в частині, немає. Але нічого, справилась.
Член оцінювальної комісії Сергій Микитченко говорить, радий, що в черкаських рятувальників з'явилось таке підсилення.
Ну, сьогодні Найда показала досить чудовий результат по транспортуванню потерпілого до берега. Часто трапляються такі випадки, коли рятувальники приїжджають на порятунок, всім уділити часу не встигають. Тобто для цих випадків залучалися досить вдалі тварини.
Окрім цього нормативу, нову співробітницю привчають працювати й на катері, аби в майбутньому вона допомагала патрулювати акваторію Дніпра, розповіла речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова.
Тренувалася вона все літо, тобто нам знадобилося більше 3 місяців для того, аби навчити її. Сьогодні вона дещо розгубилася, не будемо приховувати. Але для цього нам потрібна реальна робота, щоб вона ще більш соціалізувалася, не боялася інших людей, не боялася стрибати в воду за будь-якої погоди, за будь-якої температури, в будь-якому місці.
Після екзамену Найда повертається до свого звичного життя з іграми та тренуваннями. Повноцінно залучати її до роботи планують в наступному році, зазначила Юлія Норовкова. Дарія Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.